Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і ми вже маємо можливість поспілкуватися з Романом Ковальчуком, це директор Рокинівського музею Скансену. Вітаємо вас в нашому етері.
Добрий день.
Пане Романе, знаємо, що сьогодні і завтра буде відбуватися у музеї, Рокинівському музеї Скансені історії сільського господарства фестиваль національних бойових мистецтв «Дух незламних». Тож, пане Романе, про що і для кого цей фестиваль?
Так, ще разочок повторіть питання.
Запитую, про що і для кого цей фестиваль?
Ага, зрозумів. Фестиваль національних бойових мистецтв, перш за все для популяризації нашого, як кажуть, національних видів спорту, так? Також показати наші традиції, тому що тут багато різних майстерок, які на території, так? Показати взагалі, який спорт національного спрямування, він є досить важливий, досить потужний, не менш цікавий, як олімпійські види спорту чи якісь інші масові види спорту, які в нас є в Україні і активно популяризуються.
Пане Романе, знаємо також, що має серед гостей бути і соліст гурту «Тінь сонця». То чи буде виступ безпосередньо цього гурту і коли?
Так, сьогодні ми чекаємо Сергія Василюка, соліста гурту «Тінь сонця». Він, його відправили в відрядження, так, і він приїде сьогодні з таким благодійним своїм концертом акустичного такого формату і зіграє для нас всі свої хітові, як кажуть, пісні. В нього взагалі репертуар такий про козацтво, про наші битви, які взагалі відбувалися, так, і в даному випадку це буде символічно такий от формат. І на цьому заході ми для його підрозділу подаруємо, відповідно, квадрокоптер, який його підрозділ буде використовувати.
Пане Романе, а загалом розкажіть про заходи, які відбуватимуться протягом цих двох днів. Розкажіть, будь ласка, звідки приїдуть гості, адже я знаю, що там дуже різноманітні будуть заходи і будь-хто зможе знайти щось собі цікаве.
Так, якщо взяти так, то національне мистецтво, воно національне, але у нас є різні інші такі локації, так, ми плануємо це також як сімейний такий захід благодійний. І в даному випадку тут є різні майстерки, з різних традиційних ремесел, так, там гончарство, лялька-мотанка і різні інші. Також є центр національно-патріотичного виховання, який дають дітям спробувати поплавати на байдарках, мотузкова смуга перешкод тощо. Основна із таких, відповідно, локацій – це похідний козацький наметовий табір, який зараз знаходиться за моєю спиною. Це козаки з Дніпра та Волині, які приїхали сюди, розмістили локацію. І в нас в процесі цього заходу і завтра, сьогодні і завтра буде відбуватися реконструкція козацького бою і різні виступи зі зброєю.
Шановні друзі, духові інструменти у виконанні Тараса Білінця.
Також буде вогняне шоу.
І я мушу сказати, що ось у кого справжній дух незламний.
Сьогодні така основна програма, завтра також буде, вона не буде повторюватися.
Ось так от. Давайте поаплодуємо і підтримаємо оплесками.
Тобто дуже важливо, як і сьогодні, так і завтра бути в даній програмі.
Я нагадую, шановні друзі, що ми сьогодні знаходимося на нашому неймовірно потужному за українським духом фестивалі, який називається «Дух незламний».
Плюс в нас ще є виступи творчих колективів Луцької міської територіальної громади, прикордонний оркестр, який зараз виступає, і будуть виступи спортивних організацій, демонстраційні поєдинки рукопашу, гопак і тощо.
Саме сьогодні ми всі, зібравшись, під'їхавши сюди на нашу локацію, в нашому етнографічному музеї «Скансен», маємо можливість не тільки проникнутися українським та козацьким духом, а маємо можливість показати усьому світу,
Тобто тут дуже багато різного всякого, окрім ярмарка майстрів. Також в нас фудзона, де можна перекусити, поїсти вареників і не тільки.
Пане
що ми
Ну, тільки без алкоголю.
Романе, так, але також знаємо, що в планах і благодійний аукціон.
українці.
Розкажіть, де він відбуватиметься і на що збираєте?
Так, благодійний аукціон в нас організовується спільно з організацією, громадською організацією «Військова пошта» та благодійним фондом «Турбота Про».
Справжні козачки, які мають можливість сьогодні не тільки показувати свої уміння та навички, а й можливість проявити оцей справжній козацький дух.
Це дві організації, які безпосередньо влаштовують цей благодійний аукціон.
А на цій сцені ми продовжуємо зустрічати талановитих українців. Зустрічаємо
Збираємо кошти для сотої бригади, і в даному випадку наша ціль – зібрати 200 тисяч більше.
учениця Княгининської школи мистецтв Ніка Ковальчук. Виконує музичну композицію Ніка Галої Гончаровської, вірші Сергія Рибака «Рідна серцю України».
У нас там є різні класні лоти з різною гравіровкою нашого фестивалю. І в даному випадку я вважаю, що це буде...
Викладач Тамара Кошура.
Ну, ми повинні назбирати кошти, ми повинні підтримати наших захисників, бо, по суті, цей захід, і, ну, якби, моя основна мета цього заходу також була це збір коштів, тому що ми повинні допомагати наближати нашу країну маленькими такими навіть зусиллями, типу, на крок ближче до перемоги.
Зустрічаємо Ніка Ковальчук.
І власне, це так само ми хочемо тут і ну, зібрати кошти, це благодійний аукціон, і плюс майстерки, всі майстри, які долучаються, всі можуть так само донатити, кидають гроші, і таким способом ми збираємо тут, ну, кошти. Що стосується потреб, ви можете зайти на сайт військової пошти, там є потреби, на які збираються кошти.
Пане Романе, бачимо, що позаду вас видно людей. От цікаво, наскільки масово люди вже наразі приїхали.
Хочеться більше людей.
Угу.
Хочеться більше людей. Ось я намагався максимально типу поширювати це все, але тим не менш, я хочу скористатися ефіром, щоб запросити всіх на наш захід, тому що такий захід вперше на Волині. Такого ще не було. І в даному випадку тут є, я кажу, дуже багато різних козаків, які виступатимуть, так, які будуть показувати різні класні шоу козацькі, так, і тому воно дуже вартує уваги. Шкода буде те, якщо люди не побачать цього, знаючи про наш фестиваль, про наш захід. Але людей вже, ну, кожного разу потихеньку-потихеньку все більше і більше є.
Пане Романе, а до якої години триватиме сьогодні захід і від якої до якої завтра? Також розкажіть, чи скільки коштує вхід на фестиваль?
Сьогодні захід буде тривати до 20:30, а завтра близько 18:30, 19:00. Тому що завтра буде благодійний аукціон, і тут також дуже важко передбачити, тому що він може бути як і півтори години, так і дві. Тому от приблизно завтра 19 година. А останнє питання не почув.
Чи вхід безплатний, чи скільки він коштує, і яким чином дістатися до фестивалю, одразу розкажіть, пане Романе.
Та ви що, ви ображаєте? Вхід безкоштовний. Ми тут все безкоштовно, майстерки безкоштовні. Ну, тільки їжа підприємці, які приїхали, продають, але також вони за розміщення на заході вони донатять на ЗСУ.
Угу. Угу. А пане Романе, а яким чином дістатися до Рокинь, безпосередньо до музею?
Власне, ходить маршрутний транспорт номер 54. Він виїжджає від залізничного вокзалу і курсує через Промінь, і там далі на Ковельську, напевно, через центр. Я точно не скажу, але зазвичай транспорт 54-й в будні дні їздить кожних півгодини, у вихідні дні кожної години. Але Луцька міська рада передбачила цей момент і виходить сьогодні, транспорт їздить по графіку робочого дня.
Почули вас, пане Романе.
Пане Романе, ще знаємо, що сьогодні мають завітати до вас і люті козаки з Дніпра. Чи можете розповісти, хто це такі і що вони будуть показувати?
Так.
Щоб козаки... Ще разочок повторіть, будь ласка.
Чи приїдуть люті козаки з Дніпра і що вони будуть робити і показувати?
Люті козаки вже приїхали, вони
Угу.
вже працюють в козацькій локації, там відливання мушкетних куль.
А ще слабенько підтримуємо нашу маленьку молоду учасницю.
І вони долучаються і до реконструкції козацького бою, і до виступів зі зброєю, і до вогняного шоу.
Давайте підтримуємо оплесками, друзі. Дайте, дайте більше. Ніка Ковальчук сьогодні разом з нами в рамках нашого фестивалю.
Тобто це якби їхній такий момент, але реконструкція козацького бою, вона собою передбачає в тому, що в цій реконструкції задіяні так само і вихованці спортивного клубу козацьких бойових мистецтв «Герць», школи козацьких єдиноборств «Роксоланія», тобто всі організації Федерації рукопашного гопаку України.
А я нагадую, шановні друзі, що основним завданням нашого сьогоднішнього першого і другого завтрашнього фестивальних днів це не тільки проникнути у дух козацтва та дух нашої незламності, а і донати на нашу 100-ту бригаду. Для того, щоб зібрати необхідне грошенят,
То загалом, пане Романе, На сам кінець нашої розмови, то чому варто відвідати цей фестиваль, який нині триває у Рокинях?
Ну, тому що цей фестиваль надто потужний, і він давався дуже складно, дуже складно насправді, тому що в умовах війни зробити щось такого от формату, такого масштабу, це складно, це і фінансово затратно, тим не менш, тут просто це вперше.
Для наших хлопців, які будуть нищити русню. А це є зараз найголовніший посил нашого сьогоднішнього фестивалю. Отож, друзі, нагадую, що збір коштів на дрони камікадзе для сотки проводять організатори заходу громадська організація «Військова пошта», а також спортивний клуб козацьких бойових мистецтв «Герць».
Тому я рекомендую всім приїхати, однозначно залишитися з задоволеннями.
Дайте оплесків! Ну що ж, ми найголовніше
Дякуємо, пане Романе, за цю інформацію, за організацію, за цей захід. Директор Рокинівського музею Скансену Роман Ковальчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що нині у Рокинівському музеї Скансені триває фестиваль національних бойових мистецтв «Дух незламних». Запрошуємо всіх наших глядачів та радіослухачів відвідати цей захід. Ще раз дякуємо, пане Романе. На все добре. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.